Сьогодні був нанесений удар по військовим складам у Брянській області. ЗМІ кажуть, що він був здійснений саме американською ракетою ATACMS. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Друге запитання: які у нас взагалі ракетні можливості в Україні? Чи є у нас дозвіл на використання Storm Shadow, Scalp і які у нас ракети? Ви говорили трошки про Нептун, згадували довгу ракету. Що саме мається на увазі під довгою ракетою і чи долетить вона до Москви? Також питання до пані прем'єрки Данії. Дякую вам за вашу підтримку найперше. І друге, ви теж згадали про передачу Україні F-16. В якій саме кількості, якщо можна назвати, і чи завершиться цей процес до кінця року? Дякую.
Дякую за запитання. Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий Нептун, і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати.